Вітаю глядачів мого каналу. Маємо сьогодні третє травня двадцять четвертого року. Вирішив я оглянути сою. Соя, яка посіяна в надранні сроки, а саме тринадцятого квітня. Сорт мені цієї сої невідомий, але в минулому році показав найкращі результати. Соя сіяна з міжряддям, так як в мене сівалка на п'ятдесят, на п'ятдесят для мене широко в минулому році показалось. Змінити я його не можу, пройшов в інший слід, намагався зробити двадцять п'ять. Наскільки це вийшло, ну, думаю, що не вийшло, але маємо те, що маємо. Сходи маємо, норма висіву шістсот тисяч. Значить, попередник озима пшениця, тут два роки ноутіл, але в минулому році полин замучив мене. Я відразу після збору урожаю мілко виорав. Полин від тієї жари кореневища поприсихали. От і все. Нема полину. Від ноутіла не відмовляюсь, зробив певні висновки, роботу над помилками. Тепер, що стосується цього поля, так воно з літа простояло, заплескалося, не було тут ні закриття вологи, ні тим паче перед посівною культивацією. Відразу посів, не по красоті, грязно, але, надіюсь, гербіцид свою роботу зробить. Весь масив основний засіяний саме цією соєю. Але минулорічні сорти, які були у мене на огляді, я від них не відмовляюся. І пробні ділянки все-таки посіяв. тринадцятого квітня Сперлінг сіяв, а тридцятого Осборн. Ватсон ще не сіяв, так як він ультраранній. А мені треба, щоб вся соя достигла одночасно. Де вже дуже дошкуляла мені там падалиця озимої пшениці, я її полякав літрою гліфосата. Трошки вона притупила свій розвиток, але подальша боротьба буде з нею в інших обробках.
Переходжу на сперлінг. Ось такий сперлінг, отака падалиця пшениці оброблена, але сперлінга сіяв з нормою п'ятсот. Він дуже добре гілкується. Ось Осборн. Ну все. Залишилось досіяти Ватсон ультраранній і боротись з бур'янами. До побачення!